Вітаю! З вами Ситуаційний центр. тринадцятого грудня о дванадцятій тридцять чотири трапилася аварія по Хмельницькому шосе. Водій вантажного автомобіля при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем Міцубісі. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. чотирнадцятого грудня близько першої години дня трапилося Д Т П на перехресті вулиць Соборна та Хлібна. Водій автомобіля «Форд», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Ауді». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Форд» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. п'ятнадцятого грудня об одинадцятій тридцять п'ять трапилася наступна аварія на перехресті вулиць Миколи Оводова та Князів Коріатовичів. Водій автомобіля «Volkswagen», виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Ауді». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушення на території нашої громади, просимо надсилати відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотириста два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, адресу та деталі ситуації.